Доброго всім здоров'я, шановні глядачі, дорога родина, раді вітати вас всіх на каналі. Дякуємо Богу і нашим захисникам за можливість зняти це відео для вас, показати, розказати. Комусь воно буде дуже цікавим, комусь воно буде пізнавальним. Відео носить такий пізнавальний характер, нікого ні до чого я не примушую, показую, як воно є, начинку. Думаю, що буде цікаво. До огляду сьогодні буде ліхтар акумуляторний від знайомої нам марки. Він дворежимний з одинарним включенням. Режим фокусування лінзи. Два варіанти лінз в самому склу. Коли йде потоком і коли розсіює. Поворотом доволі легко. Вмикається нажиманням на кнопку, виключається нажиманням на кнопку. Такий розкладний. Можна акумулятора чіпляти і в залежності від потреби направляти потік світла. Світить дуже-дуже так гарно. Непогано на доволі велику кімнату, на доволі велику площу. Сам признаюся, ходив з ним, коли вимкнули електрику, ходив з ним на поле і поливав свою городину, ну, бо тоді вмікнули електрику і тільки тоді міг насос накачати. Щоб не вести переноски, щоб ніяким налобним фонарем не користуватися, користувався цим. Доволі добре, доволі зручно. Ну що ж, почнемо ознайомлюватися. Марка ліхтаря TE-CL 18 Li. 18 вольтовий. Ось номерок його. От дуже-дуже зручний, компактний, легкий. Ця така пластмаса майже як гума, тобто десь буде тертися, не буде царапин ніяких. Іде фіксація, тобто не то, що воно легко повертається, ні, воно фіксується в кількох положеннях, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, чи 6, чи 7. Ось, на акумуляторові з підошвою доволі даже зручно стоїть. Можна і так поставити. Можна і так поставити, якщо кому так подобається.
Ну, це вже імпровізація, не <laughs> сприйміть серйозно. Ось, на збіг, як акумулятор новітній, 3-амперний на елементах 21700. На каналі є про його відеоогляд. Він кльовий, він класний, він сучасний, довговічний, все там зроблено так, як треба. Що ж, давайте будемо розбирати його. Викрутки вже в мене готовлені, проста, хрестообразна, ну і магнітик, щоб болти було легше діставати. Почнемо його розбірочку. Звичайна хрестова отвертка, бо буває, що ті отверточки різні бувають, там Т10, Т15 венхеля. От, ну тут якраз той варіант, що звичайно, і воно доволі легко розбирається. Ще я не розбирав, мені самому вперше цікаво. Буду бачити, якщо буде вас цікавити подібний інструмент, буде він висвітлений на каналі, тому що він дуже хорошої якості за помірні гроші. От, де його купити, вам буде вказано десь чи під описом, чи в коментарях. Звісно, можете задавати запитання, буду показувати, розказувати. Буде вам за вашим бажанням, якщо якийсь конкретно інструмент цікавить, розберемо, покажемо, дещо маємо в користуванні, дещо є в продажі, що купимо задля огляду, щоб ви знали, що купувати. На рахунок марки я впевнений, що все гаразд, все воно буде працювати довго, надійно. Так, 4, 8, 8 саморізів. Саморізи короткі, десь сантиметрів довжини. Так, пробуємо розібрати, хоч би не поламати. Так, вже тут заклинило щось. Щось будемо тут діставати, щось будемо тут діставати. Бо ще я не розумію, як воно зроблено, що робити. Провода йдуть, щоб проводи не поламати, не виламати.
Зараз будемо. Ну, вроді би, як оце має в сторони розходитись. Ой, мастер, мастер. Відразу бачу дуже хороший екран холодильника, тобто для охолодження блоку світодіодів. Дуже-дуже велика площа. Так, розбирайся, щоб ми тебе не ламали. У мене таке враження, що тут є ще якісь саморізи, які можуть тримати, бо не можу зрозуміти, чого не розбирається. Не можу зрозуміти. Тут вроді би вже і пускає, але щось не пускає. Більш за все, що тут є саморізи. Щось попробуємо підважити. Ну, звісно, треба було поза кадром підважити, подивитися, де що до чого. Ну, але ж ми любимо вживу, ми любимо прямий ефір. Отак і будемо розбирати все, як є. О, щось вже пішло. Значить, щось вже зламалося. Ідуть і туди проводи, йдуть і туди проводи. Певно, треба буде перезаписувати дубля, бо щось розбирається воно ну дуже тяжко. От. Не хотілося б поламати. Вроді би як іде, ну і не йде. Так. Будемо розбирати. Далі розсовувати. Будемо дивитися, вже от така щолочка появилася. Тримають провода. Тут викручені гвинти. З цієї сторони гвинтів немає.
З тієї сторони тримає все один провід. Один провід. Як він тримає, як його підняти, щоб він звільнився. Вмикну електрику, щоб подивитися, як воно там. Друзі, прийшлось трошки попітніти, поки розібрав. Зроблено дуже міцно, скручене дуже міцно, зазори між пластмасами мінімальні, настільки якісно, що чим якісніше зроблено, тим і краще підігнано, тим гірше воно розбирається. Ну, завод не передбачає розбирати, але ми мусимо розбирати, щоб для чого? Для того, щоб ознайомитися. Ось деталі. Акумулятор зарядне, ось деталі, ось деталі, ось деталі. Фіксація повороту лінзи на пружині і на кульці. Фіксація повороту положення підпружинена на кульках і в таких фіксаторах. Фіксатори раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім положень фіксації. Виходить пружинка, розпирає кульку і кулька фіксує. Ось таким зроблено по такому принципу. Кришка, ну це саморізи, це таке, це легко просто. Ознайомлюємося з начинкою. Основне гніздо під'єднання, штекер під'єднання до акумулятора. Плата. Ось така плата. Ось такий на їй номер. Доволі якісна пайка, доволі м'які провода. Далі йде основна деталь, що вони добре зробили для довгої служби інструменту, для довгої служби світодіодів. Ось такий великий холодильник, радіатор для охолодження діодів.
Три діоди, три потужні діоди, і вони прямо на радіатору, на алюмінієвому радіаторі, і вони можуть світити дуже довго і не перегріватися. Оце є великий, великий плюс. Пайка хороша, пайка міцна, ніде нічого не окислено, ніякої корозії немає. Лінзи, все як має бути. Ось плата яка. Ось сфокусувалася. Для ознайомлення можете поставити на стоп-кадр і побачити, яка плата. Ось вона. Діоди потужні, якісні. Контакт на кнопку. Ну, прижимається другою частиною корпуса. Цікаво так зроблено. Кнопки ці довговічні, вони, можна сказати, прогумовані. Система зроблена так, навіть якщо попадатиме сюди волога, якась там краплі дощу чи сюди, воно нічого всередину не попаде. А з новим акумулятором буде вам представлений на каналі, яким можна, як то кажуть, і працювати в дощ, то оцей інструмент буде вам незамінний. Він витримає невелику негоду, невеликий дощ і буде вам працювати так, як треба, з тим новим акумулятором, яким я і собі мрію обзавестися. От така конструкція. Головне, на чому я тут наголошую, дуже гарний тепловідвід від тепла діодів. Відповідно, воно довговічне. Хай там хто що не казав. Я очікував тут гірше, ну, мене конструкція порадувала. Як я буду збирати <laughs> назад? Буду збирати довго, бо дуже треба акуратно і пінцетиком підважувати, бо ті кульки вони вилітають. Отвори для кульок ось. Ставляться перш пружинки, потім кульки, потім воно зафіксовується. Трошки силіконової змазки мазну, бо воно тут так насухо, то трошки буде тертися. На силіконовій змазочці воно буде краще ковзати, не так буде стиратися пластмаска. В цілому я задоволений. Якщо вам сподобався огляд таких аксесуарів від цієї марки, будемо і надалі робити огляди.
Що побажаєте, будемо робити придбання, замовляти і будемо робити розбір повний, частковий. Наголошую, що вже є акумулятори в продажі від цієї марки. Ось такого формату на елементах 21700, потужністю 3 ампера, вологозахищені. Про їх теж буде огляд. Ознайомтеся, слідкуйте за новинками на каналі. От. І в коментарях запитуйте, відповім, розкажу, що не показав, можливо, щось цікавить, то вибачте, то тут прийшлося, кажу, зупинити відео на трошки, щоб розібрати, не поламавши. От, зберу, перевірю роботоздатність, хоча і так можна перевірити роботоздатність. Невелика там, як то кажуть, проблемка. От. Акумулятора під'єднаю. Воно все працює, як має бути. Воно все працює, як має бути. Да, навіть в розібраному стані. Уявіть собі, який інструмент. В розібраному стані, а працює. Ну, ми нічого не відпаювали, ми нічого не відривали, не поламали. Назад зберемо. І ще цей інструмент, я надіюся, буде і мене радувати, і в разі, якщо ви придбаєте, буде і вас радувати. Якість виконання, якість збірки, якість підгонки деталей на висоті. Ну, за електричну систему я вам нічого не скажу, тому що тут нема нічого такого, щоб хитрого. Пайка достатня, окислення зайвого ніякого немає. Ну, він мене на дощ ніде не попадав. Попаде під дощ, відповідно, я його колись розберу, просушу, подивлюся, що всередині в ньому, чи окислилося щось, бо мені самому буде дуже цікаво, наскільки він вологозахищений після дощу. От. Але в цьому відео я вас не до чого не спонукаю. Відео носить ознайомлюючий характер. Є бажання, сподобалось вам відео, купуйте з задоволенням. В коментарях буде вам Адреса, дані продавця, де можна придбати цей гарний акумулятор, цей гарний фонар, це гарне зарядне, інструменти іншого призначення, акумулятори різної потужності, різної ємності. Загалом рекомендую. Рекомендую, так як розібрав, побачив начинку, мені сподобалось і буду рекомендувати і вам. Гарного дня, на все добре.